Ось таке крило індика сто п'ятдесят, філе індика двісті дев'яносто дев'ять, печінка сто двадцять і фарш курячий сто сімдесят. Ось таке крило по сто десять, дев'яносто вісім, стегно сто сорок вісім, ось така четвертинка дев'яносто чотири, філе двісті двадцять і сто чотирнадцять гривень тушка, ось така куряча. Ось така куряча печінка сто двадцять, а кролик по двісті п'ятдесят за кілограм. Печінка свина по шістдесят і індича по сто двадцять. Так, шия свина двісті сімдесят п'ять, галяшка сто десять, теляча галяшка по двісті гривень, полядвиця двісті шістдесят, ось такий стейк по двісті п'ятдесят п'ять, шинка двісті п'ятнадцять, є вирізка по двісті дев'яносто, підгорля буде по сто, лопатка по двісті гривень, салко по сто вісімдесят, є язик свиний сто п'ятдесят гривень, язик воловий триста гривень, теляча грудинка по двісті п'ятдесят і ось таке каре телятини п'ятсот двадцять. Ребро ось таке свине м'ясне є по двісті шістдесят гривень. Є ще перепілка, ще не виставили, по двісті вісімдесят гривень. Ось така гомілка індича сто сорок, крило індиче сто сорок п'ять, спинка п'ятдесят, ось така бульйонка сто п'ятдесят, бройлер сто п'ятнадцять. Ось таке філе ще є у них двісті двадцять, гомілка по дев'яносто вісім. Ось таке філе індика триста десять гривень, крило ось таке по сто десять гривень. Так, тут ще в них є готові фарші, ось такі морожені. Індичий фарш по вісімдесят гривень пів кілограма, курячий фарш по сто десять, свино-курячий фарш сто десять гривень кілограм, пів кілограма п'ятдесят п'ять гривень. Ось таке крило по дев'яносто п'ять гривень, шлуночок курячий по вісімдесят гривень, а четвертинка сто гривень.
А бедро, стегно сто сорок вісім.
Скільки? сто сорок вісім бедро. І це ми оглядали третій магазин Сколівський м'ясокомбінат. Яловичина триста вісімдесят, кролик двісті п'ятдесят, шия двісті сімдесят, полядвиця двісті п'ятдесят, вирізка двісті вісімдесят п'ять, шинка двісті десять, лопатка двісті і гуляш сто дев'яносто сім. Телятина ось така триста тридцять гривень. Є ось така печінка свина по шістдесят гривень, серце по вісімдесят гривень, легені по тридцять п'ять гривень, є нирка по сорок п'ять, селезінка тридцять, язик свиний сто п'ятдесят. Є ще ось такі кадики по тридцять п'ять гривень. Ось така шия по двісті шістдесят, вирізка двісті вісімдесят гривень, шинка по двісті п'ятнадцять, ребра двісті сімдесят гривень. Це в кінці терміналу.
Телятина є по чотириста сімдесят гривень. Ось таке філе куряче двісті двадцять два, двісті двадцять два, полядовиця двісті сімдесят п'ять, шия двісті вісімдесят, вирізка двісті вісімдесят п'ять. Ось такий шпондер по триста, шинка триста тридцять, рулька триста десять, полядовиця триста сімдесят п'ять, сальтісон сто сімдесят п'ять, львівська двісті п'ять, бандерівська двісті шістдесят, індик ось такий є по двісті тридцять п'ять, домашня індича двісті п'ятдесят п'ять, дрогобицька триста десять, індик телятина двісті вісімдесят і лупана двісті вісімдесят. Є різне сало по сто вісімдесят п'ять гривень, є ось така паприка, перець і сіль. Є просто солене двісті шістдесят гривень. І є копчене по двісті двадцять. І є тушонки тут є свина сто п'ятнадцять, рибна теляча сто тридцять і індича по сто п'ять гривень. Є ось такий смалець із шкварками по п'ятдесят п'ять гривень.